Сьогодні ми будемо готувати кизлики, гуглі, кремзлики, ну або просто деруни. Але сьогодні деруни будуть незвичайні, бо вони будуть з начинкою. Тож для приготування цієї страви необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу для тіста необхідна буде картопля. Її треба 1,5 кг. Також 2 яйця, борошно 4 столових ложки, сметана 3 столових ложки. Для начинки необхідні будуть печериці 250 грамів, середня цибулина 1 штука, ну а також родзинка цього рецепту – це м'ясо. М'ясо в дерунах – це нормальна практика, його треба трішки. Я взяв грамів 100. Також логічно, що для смаження необхідна буде олія. І не забудемо про наші стандартні спеції – це сіль та перець. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, починаємо готувати. По рецепту, звичайно, це все треба нарізати мілко, але ж Вітьок на кухні. Тому беремо блендер і робимо це трошки в 100 разів швидше. Почнемо з м'яса. І тепер сюди ж закидуємо печериці, оскільки вони в мене великі, і перед цим я їх наріжу. Ну і останній інгредієнт нашої начинки – це цибуля. Її теж ми наріжемо за допомогою блендеру. Але спочатку відріжемо все зайве. Ну і поки цибуля нас не почала добивати, швиденько хапаємо сковорідку і починаємо щось смажити. Розігріваємо сковорідку на середньому вогні, додаючи, звичайно ж, олію. В першу чергу висипаємо курку та трошки її обсмажуємо. Коли скоринка на м'ясі вже з'явилася, додаємо наступні інгредієнти, а це цибуля та печериці. І тепер це все обсмажимо до повної готовності. Коли наша начинка майже готова, можемо її за смаком посолити та поперчити. І головне все добре перемішати, бо буде комочками то гірке, то солоне. Тепер беремо і чистимо картоплю.
Ну а тепер натираємо картоплю на мілку терку. Але це ж я, тому візьмемо м'ясорубку, поставимо середнє ситечко і прокрутимо все через неї. Тепер максимально віджимаємо нашу картоплю від вологи. Продовжуємо готувати наше тісто і до картоплі додаємо всі наступні інгредієнти. В першу чергу додаємо сметану та яйця. Добре перемішуємо. Тісто також треба посолити та поперчити. І знову робимо це за смаком. Я, наприклад, гостре не дуже люблю, тому перця трошки менше. І тепер додаємо борошно. Потрошки, щоб не переборщити. Чи не переборошнити. Тепер можна починати смажити. Розігріваємо сковорідку на середньому вогні. Викладаємо дерун, розрівнюємо, намагаємось зробити гарне коло, що в мене не вийде, тому як вийде. Беремо трохи начинки і кладемо всередину. І зверху викладаємо продовження нашого деруна. Те саме робимо з усіма наступними. Ну от і все, наші деруни готові. Смачного! Напишіть в коментарях, як називаються деруни у вас. Ну а з вас вподобайка, коментар і обов'язкова підписка на канал. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!